Усім доброго вечора. Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Києва. Сьогодні на ковзанці Шалет в матчі чемпіонату України Київ Кепіталз приймає хокейний клуб Кременчук. Ці команди ще вчора зранку закінчували свій матч у Кременчуці, який був перенесений, точніше його частинка, дев'ять хвилин і шістнадцять секунд третього періоду були перенесені на вчорашній день. Мене звати Олександр Черненко. Все готово до початку зустрічі. Стартове вкидання. Ігра розпочалася. Стартове вкидання залишається за Київ Кепіталз. І триває позиційна атака Кепіталз. Берднікс є партнер на дальній стійці. На нього пішла передача підправлення від дворника повз ворота. Юрій Мироненко, тридцять четвертий Даніл Дука і дев'яносто перший В'ячеслав Андрущенко. Семеро захисників сьогодні у заявці у Кременчука у першій парі номер вісімдесят дев'ятий Богдан Панков. Дуже небезпечно зараз Кепіталз атакували, але Лялька боровся із Луговим, Безуглий. І пас, який хороший, Лялька не зміг обробити шайбу, накручує Піддубного, Черненко. Хороше поперечне переведення. Кидок! І шайба пролітає поруч. Водиться, відразу вступає у боротьбу. Кидок з гострого кута. Кучер на місці. Ще один шанс. І тут повинен був закидати. Аж в останніх матчах Кирило Кучер дуже надійну гру демонструє. За відсутності Едуарда Захарченка це Геворкян. Кидок повз дальній кут. Цій арені здійснив Нік Вілардо, який в підсумку в чемпіонату Ху. Канадець. Хороший пас викладає на Берднікса, той кидає, але прямісінько по центру воріт. Кидок потужний у Берднікса, але набирає швидкість. Капітан Кременчука обігрує кількох суперників. Лялька, простріл! Кидок! Шайба завалюється за ворота. І ще один кидок від правого борту. Намагається доводити справу до кидків по воротах, бодай з якихось позицій, нехай і не найнебезпечніших. Берднікс. Кидок по воротах. І знову без трафіку, без скрінінгу перед Кучером. Пас тепер уже від Берднікса. Добивання один нуль! Кепіталс відкривають рахунок під завісу першого періоду. Все ж такий солідний тиск на ворота Кирила Кучера дав результат. І, скориставшись добиванням, Микита Олійник відкриває рахунок у цій зустрічі. Давайте дивитися. Ось тут показав, що буде кидати і вдруге Берднікс, але покотив поперек льоду шайбу.
Тут відразу двоє гравців Кепіталс, Васильєв і Берднікс встигли відкотитися. Лялька! Кидок! Ще раз давайте подивимося. Тут дуже серйозна помилка при передачі. Той встиг вибити шайбу. Вперед Брага набирає швидкість. Брага лізе на ворота, кидає у дальній кут. Індивідуальній майстерності Владислава Браги. Ян Ху. Переведення в центр. Перспективна атака Кепіталс. Кидка поки що немає. Ось він і добивання! І ще одне! Шайба метушиться на п'ятаку і не залітає у ворота. Буде у зоні Кременчука. Давайте ще раз подивимося в момент, коли протиснув Лугового Брага і кидав у дальній кут, потягнув шайбу Хас і серія кидків по воротах Кучера. Ось тут перша спроба від Панченка, потім добивання від Черненка. Грає щитками Кучер. Думає, що шайбу він притиснув, але вона досі на п'ятаку перебуває. Запрошується кидок, але йде поперечна передача неточна на Сергія Черненка. Ще один пас на дальню стійку від Черненка. Кидок і добивання! Кучер двічі свою команду рятує. двадцять секунд на розіграш більшості у Кепіталс. Ху, підкидок Тищенку, витягує шайбу з нижнього кута Кучер. Неймовірний період проводить Кирило Кучер. Величезна кількість сейвів і знову момент біля його воріт. Кидок від Ху повз ворота. Давайте ще раз подивимося. Прохід Берднікса, пас на Хуї. Постелився перед шайбою Целогородцев. Шайба завершується без кидка по воротах цього разу. Геворкян протягує шайбу вперед, прострілює! Добивання! Не лягає шайба на гак ключки. Ось такий був простріл від Геворкяна. І схоже, що першим на шайбі був Хас, який Остання хвилина другого періоду пішла. Кременчук і Середницький кидав по воротах. Після рикошету шайба пролетіла повз них. Ще одна спроба з далекої відстані. Добивання! Хас зупиняє шайбу щитком і після цього накриває її пасткою. У Хаса роботи небагато. Не можна сказати, що багато він її мав у кременчуцькому матчі. Так, особливо Дворник виграв кидання у ляльки. Берднікс Питання, серія рикошетів, і шайба відлітає на ключку Кривошапкіну. Той віддає точний пас на Целогородцева. Целогородцев набирає швидкість, обігрує Бернікса. Артем Целогородцев і не проштовхнув він шайбу у ворота Хаса, але момент на цьому не завершено. Хас здійснює сейв після кидка Целогородцева з незручної руки з розвороту. Оце так момент у Кременчука. Напевно, нічого кращого у цьому матчі у гостей не було. Целогородцев створив для себе цю У. Через правий борт набирає швидкість гравець Кепіталс. Момент і два нуль! Андрій Кривоножкін подвоює перевагу Кепіталс у цьому матчі. З кидком з незручної руки і з близької відстані уже не впорався Кирило Кучер, і Кепіталс подвоюють свою перевагу у рахунку. Звичайно, пас дуже якісний. Микита Олійник виклав на ключку Кривоножкіна. І Лялька отримує передачу від Кривошапкіна. Кидок, але відкритий, добивання! І два один. Артем Целогородцев скорочує відставання Кременчука у рахунку. Перша помилка Радика Хааса в чемпіонаті України призводить до цієї пропущеної шайби для Київ Кепіталс. Артем Целогородцев чатував на цей відскок і отримав його від Радика Хааса. Ну і все. На цьому атакувальні потуги Кременчука завершені. Потрібно повертатися в оборону. Переведення на Панченка. Того був простір. І пас в центр на Ху! Ху! З розвороту добивання. Її вирішив накрити, бачачи суперників поруч із собою. Целогородцев. Прокинув собі шайбу на хід, прокинув. Кидок з-під захисника не точно, не влучає у ближній кут Артем Целогородцев. Е, Кривошапкін. Целогородцев, момент! Ой-ой-ой-ой-ой! Як же ж тут не закинув Артем Целогородцев. Звалюється він на лід, хапається за голову, врятував свою команду просто неймовірним чином Радек Хас. Радек Хас, герой епізоду. Давайте дивитися. Кривошапкін класно віддав передачу. Ігнатенко. Кидок. І шайба відскакує на п'ятак. Добивання два два. Віталій Лялька зрівнює рахунок за дві хвилини до кінця третього періоду.
Капітан Кременчука закидає, можливо, рятівну шайбу для своєї команди у цьому матчі. Вчора зранку він створив гол в овертаймі для Богдана Середницького. Зараз, до речі, Панченко, по-моєму, не виходив після того, як шайба влучила йому в обличчя. Ой, яке перехоплення і вихід сам на сам! Кривошапкін не переграв Радика Хааса. Перехоплення. Так, це, до речі, якраз таки Панченко, і він рветься до воріт Кучера. Панченко на паузі, передача! І не закидає. Але спершу дивимося вихід сам на сам із Хаасом Гліба Кривошапкіна. Не став зближуватися з голкіпером, кинув у ближній кут. Кривошапкін і потягнув цю шайбу Хаас. Ну і вихід Панченка і... Ні, це Сірченко був, це не Кривоножкін, а Валентин збирає швидкість і через центр зони входить на чужу третину. Кидок у дальній повз ворота. За воротами Кременчука. Передача в центр. Берднікс, накидання, підправлення від Панченка, але шайба летить вище. Ще раз давайте подивимося цей кидок у виконанні Берднікса. Ні, вона летіла низом. Шайба виходить із зони. Ху. Вихід сам на сам. Карпенко! Ні, задалеко шайбу відпустив, намагався її так однією рукою вже проткнути. Якось у ворота. Кидок. Ху! Після свистка. Ось тут він шайбу підхоплює. В цей момент лунає сирена, він завдає кидка. Ну, тут не в маску, а в груди. В груди шайба перелетіла. І не переграє Кирила Кучера Ян Ху. І не переграє Радика Хааса Кривошапкін. Ну, тепер Ігор Шевченко другу спробу у Кепіталс виконує. І переграє Кучера Шевченко. один нуль. Кияни повели. І Хаас відбиває кидок. В моменті Берднікс, третя спроба Кепіталс. І влучає під поперечину Деніс Берднікс. Шайба так вилетіла із воріт, але вилетіла вона від внутрішнього каркасу. Третя спроба у Кременчука, і її виконує Віталій Лялька. І переграє Хааса Лялька. Так цікаво, кинув шайбу собі на хід, так начебто неохайно, але все було під контролем Ляльки.
Так немов легковажно, як четверта спроба у Кепіталз. Це Ярослав Панченко. І не влучає в ворота Панченко. Це Євгеній Абаджан. Він закинув вчора, точніше позавчора з гри. А зараз не переграє Радика Хааса. Себастьян Карпенко. Якщо закидає, то принесе перемогу Кепіталз у цьому матчі. Трохи зійшла шайба з гаку ключки Себастьяна Карпенка. Богдан Середницький. Остання спроба Кременчука. І не переграє Богдан Середницький Радика Хааса. Кепіталз виграють цей матч і беруть реванш за вчорашню поразку у Кременчуці. Радек Хаас здобуває свою першу перемогу в чемпіонаті України і приносить її Кепіталз, вигравши булітну серію, пропустивши лише один кидок від Віталія Ляльки. У Кепіталз дві реалізовані спроби.